Німецький посол відкрив шосту підземну школу у Запоріжжі.
Brauchen das. Das ist der Herz für diese Schule.
Йдеться про безпечну школу Запорізького колегіуму «Елінт» у Бородинському районі. У закладі зможуть навчатися 1000 учнів у дві зміни та вихованці дитячих садків, які розташовані неподалік. Наразі очно вчиться близько 300 учнів.
Треба отак от натиснути, отак от. Поліцейський розворот, а потім ще один.
Ще й маленьке укриття використовуємо. У нас 34 класи, нас багато. Це у нас три школи: маленьке укриття, велике укриття і наша школа. Щоб тут були просто післяурочні якісь додаткові заняття, щоб була можливість. До речі, ми садочок, ще сусідній садочок у маленькому укритті буде працювати дві групи у нас після 14, коли закінчать наші учні.
Німецький посол був вражений темпами відкриття підземної школи, адже будівництво тривало півроку. Мартін Єґер пройшовся класами та поспілкувався з учнями.
Tschüss, linke Hand. Aha. So, und auf Wiedersehen.
Wir haben heute Morgen
Школа, яку ми сьогодні відвідали, вона вийшла дуже вдалою, і в неї є одна дуже важлива функція.
und diese Schule ist sehr gut gelungen. Es ist wichtig, dass die Kinder
По-перше, дуже важливо, що діти можуть жити своїм нормальним шкільним життям. А по-друге, те, що таким чином ми також надсилаємо сигнал, що можна дійсно нормально жити родиною в Запоріжжі, і, можливо, це буде також сигналом для тих родин, які переїхали, щоб повернутися до Запоріжжя.
Школа заглиблена, має автономне живлення, пожежну сигналізацію та якісну вентиляцію. Найважливіше – вона безпечна та подобається дітям.
Незвично виходити з таких обставин домашнього дистанційного навчання у нову якусь ніби американську школу. Навіть дизайн ось самої школи. Тобто, це дуже незвично виглядає порівняно з нашим стандартним виглядом. Тобто, там, знаєте, зелена дошка, там клас виключно в якихось пастельних тонах тілесного кольору, а тут прям все таке яскраве.
Школа дійсно сучасно виглядає – смарт-дошками, 3D-принтерами, новим обладнанням, ліфтом та інклюзивними умовами для людей з інвалідністю. Тут 15 класних кімнат, локацій відпочинку, буфет, спеціальна кімната з обладнанням для підігріву їжі.
Коли я йшла до школи, вже зібрався один з дев'ятих класів. І вони бачили, як збираються вчителі, і кажуть, всі вчителі такі радісні, такі щасливі. Діти радіють. І ми всі радіємо, батьки радіють, тому що це для нас велика можливість. 3 роки була дистанційка, ми скучили один за одним. Так ми зустрічалися в безпечних місцях, в укритті, але наразі у нас є більше можливостей для роботи.
Підземною школою як укриття можуть скористатися мешканці навколишніх будинків. Для них виділено місце при вході, так вони не заважатимуть навчальному процесу та будуть у безпеці під час повітряної тривоги.